Вітаю, колеги! Зараз завдання буде, називається проміжні підсумки. Що ж таке проміжні підсумки? Це коли дані групуються по одному стовпцю з використанням функцій. Дуже корисна таке, корисна надстройка, от зараз ми її використаємо. Ви бачите зараз перед собою дві таблички на двох аркушах – продукти і авто. І перед тим, як зараз ми будемо з вами використовувати налаштування проміжні підсумки, треба подивитися на таблицю. Повинні використовуватись три такі от поради, поради перед побудовою. Перше, не повинно бути об'єднаних комірок. Дивимося на табличку продукти, бачите, об'єднаних комірок немає. По-друге, не повинно бути пустих комірок. І по-третє, повинен бути тільки один рядок з категоріями. Що це означає? Це означає, що ось вгорі перший рядочок, найменування, місяць, день, склад. Не може бути два рядка з назвами стовпчиків. Це е, обов'язкова умова. Є. Якщо все це виконується, то ми можемо зараз будувати проміжні підсумки. Перше, що треба зробити, це провести сортування по певному стовпчику. Ми будемо е, з вами зараз проводити підсумки по замовнику. От стовпчик замовник, я ставлю курсор, будь, виділяю будь-яку комірку, далі на вкладці дані сортувати по замовнику. Окей. Це перше, що ми зробили. А Т Б, далі пішло Галичина і так далі. Далі я ставлю курсор, клацаю на будь-яку комірку таблиці, на вкладці дані, в групі структура натискаю кнопочку «Проміжні підсумки». І отут важливо задати правильно параметри. Ми сортували стовпчик замовник, значить і тут в кожній зміні в ми вибираємо замовник. А далі, що ми будемо з вами е, сумувати, групувати з використанням функцій? Ми будемо групувати е, продаж. Значить, ми знімаємо галочку виручка, ставимо продаж, сумарні продажі по кожному замовнику. І далі натискаю ОК. Зверніть увагу, те, що у мене використались проміжні підсумки, я бачу зліва. Ви бачите номери рядків, а зліва рівні, три рівні. Перший рівень я бачу плюсик, якщо я натисну, у мене знову розгорнуться всі дані. Я бачу загальний підсумок, загальний продаж по всім замовникам п'ятсот сорок дев'ять тисяч двісті одна гривня. Другий рівень – це я бачу назву кожного замовника. Я бачу замовника і загальний загальний продаж, тобто сумарний продаж по кожному замовнику. І, звісно, що загальний підсумок. А третє – це розгортає всю вашу табличку. Ви переходите на другий рівень і залишаєте, ось я спеціально показала на другий рівень і залишаєте. Самостійно зробите на листочку авто, зробите завдання по проміжним підсумкам. Таке ж саме, тільки будете сортувати стовпчик модель, модель, і далі акуратно у вікні, коли відкриється, акуратно задайте необхідні параметри. Все, завдання пояснила, виконуєте і на листі продукти, і на листі авто проміжні підсумки. Дякую за увагу!